Це мій старий велосипед, який проїхав зі мною в минулому році 6 тисяч кілометрів по німецьким дорогах. Так. У мене є новий, але цього я ніколи не кину, бо він у мене дуже дорогий. І хоча деякі говорять, що який непотріб, купи собі кращий велосипед, купив горний велосипед, але ж цей теж він старий, але він такого спортивного типу. О, і кермо тут теж отаке от тут сидіння. Все, я його знайшов. Знайшов. Він був розкорочений, там було одне колесо побите. О, була рама, було кермо, о, Шимано, це бутафорія Шимано, то там Шимано було розкорочено, все, його. Але я вирішив його забрати і зробив з нього вже нормальний велосипед. О, упростив. Тут Шимано виставлено на однієї. Зараз я так от, якщо видно, щоб світло було. О, так от видно. 5 зв'язочок. І на четвертій я поставив, так, щоб можна було їхати і вгору. О, і так. На місце, Фріц. Фріц на місце. Так. О, поміняв повністю колеса. Заднє колесо купив за 40 євро. Це колесо. Мені хлопці поставили зв'язочку там. О, ну, гума німецька. О, дуже добре. Як їде. О, так. І поміняв ще сидіння, натягнув м'яку. Ну, дермантин — це не кожа.
І потім я прийшов, коли я у хлопців купив гірський велосипед і купив заднє колесо, прийшов і говорю, мені переднє теж треба поміняти. Вони мені знайшли БУ, але бачите, що тут динамо. Все, але динамо я не підключав, бо у мене трохи інше тут. Трохи інше, отак от у мене. О, отак. І тут дві, <laughs> якщо треба, якщо дуже темно. Так, що розказати? Тут насос у мене є. Насос є. О, насос. Стара корзина. О, нормально. Я тут трохи її підлатав. Була дірка. О, все тримається нормально. О, так. Поставив педалі, о, бо ті скользили і було дуже зручно їхати. Так. О, заїдає, бо я рідко дзвоню, зато <laughs> дуже часто онук проходить і отак от робить. О. Ну так, світло я показав, а ззаді, стоп, стоп, це обов'язково. Обов'язково це. О, так от. О. Тут все добре. Потім ще. А, <laughs> ну, майже все розказав. Знайшов я його з одними гальмами передніми. І поставив, знайшов таку ж саму ту рукоятку. І мені поставили ось таку назаді. Тепер я вже не боюсь спускатися вниз, і гальма працюють нормально. Так, що ще так розказати про нього? От. То, що я його знайшов, він був вже розкорочений, я йому дав якби друге життя. От. Друге життя. От. Я люблю цей велосипед, я з ним дуже багато їздив і ночували ми у багатьох містах.
І де завгодно, і в лісі <laughs> бувало, ночували. Так що це мій друг. Mein Freund, mein Fritz. О, так я його назвав. А чого назвав Фріцем? Бо мені подобався прусський король Вільгельм І, який став королем Прусії і побудував німецьку імперію, Германську імперію. О, це було ще в 19 столітті. І от я на честь назвав свій велосипед. Те, що він німець, я вже зараз покажу. О, от тут написано Fahrrad. Fahrrad на німецькому буде велосипед. Так. От. І цей велосипед у мене були вкрали. Вкрали, він комусь приглянувся, чи як там було. Коротше, я вранці встав, його вже там немає, де він був пристягнутий, я завжди його замикав. У себе в селі я не замикав, а в місті, де крадуть велосипеди, я все ж таки замикав. Але хтось підійшов отак от різко. І замок не спрацював, і вранці вже Фріца не було. Я пішов до поліції, заявив. Вони шукали, шукали, потім прийшла відповідь, те, що де він може бути. Вони думали, що його забрала просто служба, яка забирає старі велосипеди. От. І дали адрес їхнього складу. Я пішов туди, от, подивився все. Декілька разів проходив, дивився, не знайшов. А потім якось так случилося, що я йшов з роботи і пішов іншою дорогою. Не тею, де я завжди ходжу, а іншою дорогою пішов. От. Іду вже десь кілометр не доходжу до свого будинку. От. Бачу, стоїть мій фріц. Стоїть фріц, колесо заднє Розбита. Отак воно вже отак от ходуном ходить. Все це. Корзина болтається, видно, він возив щось таке важке на ньому. Ну, повністю він, ну, не розкурочений, він ще на ходу, але вже, ну, ще трохи, може, його вже викинув, бо хазяїн новий попався не дуже хороший, не дуже за ним слідкував. Може, Фріц мене <laughs> згадував, бо я за ним якось слідкую. Він у мене як жива істота. Отак от подивіться на нього. Як він зараз красивий, який він хороший. О, все. Є, звичайно, бутафорія тут. Это вот, ну, от, бутафорію можна сказати, що не працює оцей ліхтарик. Я не перевіряв, динамо ще не перевіряв. Може, якщо вона працює, о, то може і він теж буде. Ну, мені поки вистачає оцих двох. Так, і ясно, <laughs> з мене одні сміються, а другі, ну, і подобається. О, кактуси. Кактуси. Ну, дивіться, отак от. Все. Ну, Шимано це теж бутафорія, я не став знімати. Тут був перемикач. О, <laughs> і коли Фріц одного разу мене скинув, <laughs> в нього таке бувало, що він мене раза 34 скидав. Але так, нічого страшного не було. О, все ж із-за того, що була одні передні гальма. В більшості разів. О, так. Так, о, і так, я там вже говорив, що я зв'язочку поставив таку, щоб не було перемикача. От, хоча у мене є на новому. На новому є це все. От я зараз покажу. Отут один, і тут другий. На новому є. І на ньому теж було все. Але я його спростив. Ну, він тепер вже ж частково німець, частково українець. Ну, як я. <laughs> Мати українка, батько німець. Так. Що ще можна про нього сказати? Я коли знайшов його, я глазам, очам своїм не повірив спочатку. І побачив, що він не пристегнутий.
Новий хазяїн його добивав, о, і не дуже піклувався за нього. От. Але я потім вже думаю, а може, все ж таки це його велосипеди, і хтось у нього вкрав був його, а він потім його знайшов і забрав собі. Але ж він за ним не доглядав, не доглядав, не пристягнув, то і вже і два рази, <laughs> другий раз я вже в нього вкрав. Та нічого страшного, знайде собі велосипед. А Фріц потребує уваги. Отак як я за ним дивлюся, він краще, я кращий хазяїн, тому я сів на Фріца і поїхав. Все добре. Фріц мій. О, може, колись заберу в Україну і поїдемо прямо двома колесами, поїдемо на батьківщину. Це 2000 кілометрів. О, потихенечку доїдемо. Ось така історія цього велосипеда, який зі мною вже 2 роки, чи трохи більше. Все. Один рік ми їздили на ньому. Зараз я тільки їду в село, я їду там в Тафаді, ще кудись покататися на ньому їду. То буває на цьому їду, то буває Фріц, то щоб все крутилося, все не застоювалося. От так розказав про свого друга. Свого друга Фріца. Так, все.